Всім привіт. Всім привіт. Я умники включив музику. Музику не можна, а хотів сказати, гарна погода і сонечко. Дівчата, хлопці, всім дякую, хто лайкав це відео. Видно, так? Да? Я дуже радий, ви мене не забули. Я хотів більше лайків і писали мені відео.
Іван!
Вітайся.
Привет. Іван!
Хлопці вітають. Всім дякую, і я буду дуже радий. Я буду знімати мої фотки, більше лайків. І бачите, гарно сонечко сідає. Вот. І хотів. Вітаюсь.
Ура!
І хотів сказати, що вам це відео. Я буду такі, буду не знімати, а фотки буду робити птахи. Напишіть мені, ви хочете, що я робив такі кіти любі. І хотів сказати, я роблю такі птахи літають, ще щось. Напишіть мені, будь ласка. Я буду дуже радий. Напиши, ви писали мені і пишіть, як ви думаєте мої відео, що я скидав птахи, вітали, лайкали два лайки і все. Більше лайків, то я буду дуже радий. Ви хочете, я такі птахи робив, так, ну, фотки робив. І що хочете, напишіть, я буду дуже радий. Все. Ви мене не забули, дуже дякую і буду робити не відео, а фотки. Я буду робити. Я де? Вот. Що хочете, напишіть, да, хочу, все, нема питань. А напишіть зараз, будь ласка, мені, що хочете, я робив такі фотки, так і так, ще щось я робив так, а потім перестав, а не знову. Я буду робити. Напишіть, да, хочу, роби мені такий канал, відео, що такі гарні літають птахи, щось багато що. Що хочете, напишіть, я буду дуже радий. Ну, все, всім пока, що хочете, то я буду дуже радий.
І там дітінька вітається. Зараз. Що хочете, я напишіть, я буду радий. Що я хотів? Я хотів сказати, напишіть і що хочу я робив, напишіть, да, хочу, нема питань. Я вас чекаю. Всім пока. Дякую вам всім. Дякую. Як буде такий гарний сон, я такий був сон, а він в мене такий буде скоро. Якщо я згадаю, буде сон, то я згадаю, включаю і буду казати. Добре? Все, всім пока.